Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде тема шаблонні класи. То ми створювали шаблонні функції, котрі могли працювати з будь-якими даними, а зараз в нас буде шаблонний клас. Це не менш важлива тема, бо шаблони це, скажімо, ну прям панацея для C++, і багато що можна зробити за допомогою шаблонів. І так, приступимо. Насправді для мене найскладнішим було те, що якщо ми відокремлюємо наш клас, шаблонний клас від нашого файлу main C P P, то там є деякі складнощі. Давайте створимо header. У нас для прикладу буде клас називатись myClass. Нам цього зараз буде достатньо. Але ми не створюємо myClass C P P. Він не потрібен. Весь шаблонний клас пишеться у хедері. Так, ну тут ми зробимо перевірку, щоб ми двічі не вставляли наш хедер к нашому main C P P. Тут ми створимо тепер клас, ми зробимо його шаблонним. Перед тим, як ми будемо створювати наш клас, треба писати так само, як і перед функціями шаблонними. Писати template, клас, ну, зазвичай називають T. Шаблонний тип даних називають T. Давайте в приватному полі в нас буде якась mData, member data типу T. Тобто тип в нас е, буде використовуватись той, який ми, який ми вкажемо. Це трохи пізніше буде. Далі створимо два конструктори. Один за замовчуванням без параметрів. Давайте ми будемо нашу mData робити нульом. І конструктор з параметрами. Сюди ми будемо приймати шаблонний тип. Ми не знаємо ще який. І назвемо його data. Data в нас буде ініціалізуватись тим, що ми приймемо сюди конструктор. Далі давайте зробимо ще setData метод. Сюди ми будемо приймати так само шаблонний, шаблонний тип даних. Так само назвемо data. І ось тут ми будемо нашу Mdata дорівнює data. Ось так. Присвоювати значення того data, котрий ми приймаємо. І давайте ще для прикладу getData створимо. Він у нас буде, цей метод, повертати той самий тип, котрий ми сюди будемо поміщати. Тож шаблонний тип. Тут ми пишемо return mData. Але ось тут ми, мабуть, зробимо його константним, цей метод. Так, і давайте, мабуть, ще перевантажимо наш оператор виводу в консоль. Спочатку ми сюди додамо iostream, щоб ми могли використовувати клас OStream. Так, а ось тут є невеличкі тонкощі. Для того, щоб ми могли повертати, тобто приймати сюди об'єкт нашого шаблонного класу, нам потрібно тут вказати, що це шаблонний тип. Нам треба вказати саме тип. Але тип ми ще тут не створили. Ми створили шаблон для нашого класу. Для цього методу треба зробити те ж саме. І ось так в нас помилка пішла. Так, а тут тепер ми будемо в наш об'єкт O S передавати ось такі дані. Data в нас object get data handle. Ось так. Все. Ми створили клас, перевантажили в нього оператор виводу в консоль і створили два методи setData і getData. Тепер, щоб нам працювати з нашим класом, нам потрібно його додати. Include myClass. Все, тепер ми можемо користуватись нашим класом. Зауважу, що ми не використовуємо файл myclass крапка C P P. Він не потрібен для шаблонних класів. Це для того, щоб на етапі компіляції в нас компілятор вже знав, як працювати з шаблонним класом. Він там сам створить C P P файл і він сам все зробить. Ще зауважу, що шаблонний клас або метод, або функція шаблонна, вони, скажімо так, для ресурсів, ну, трошки трошки важкенькі. Тому ви розраховуйте, коли, коли ви будете працювати з шаблонними класами, що це забирає трохи ресурсів. І так, давайте перевіримо наш клас. Для того, щоб нам створити об'єкт шаблонного класу, нам треба сюди в кутових дужках вказувати тип, котрий ми будемо створювати. Зараз ми створимо int. Давайте назвемо наш об'єкт myClass int M C I. І передамо сюди якесь значення. Ну, нехай буде п'ятнадцять. Ось так. В конструктор ми передали одразу. Так, чому йому не подобається? А, я не той конструктор написав. Ось так. Тепер в нас помилка пішла. Далі давайте створимо ще, ну, наприклад, double. І назвемо <clears throat> наш об'єкт M C D. Тобто myClass double. І скористуємось нашим методом setData. Передамо сюди, наприклад, сорок три, там сімдесят вісім. І давайте в cout тепер передамо наші об'єкти. Спочатку M C I, а далі M C D. Помилок в нас ніяких немає. Давайте відкомпілюємо та подивимось, що в нас спрацювало. Все скомпілилось, ну, все добре, у нас вивелось. І ось так працюють шаблонні класи. Сюди ми можемо передавати будь-які типи даних. Ми можемо е, хоч свої, котрі ми створювали там теж класи, або там стандартні такі типи даних. Тобто будь-який тип ми сюди поміщаємо, і тут в нас все буде працювати і буде і в консоль виводитись саме те, що ми сюди передавали. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!